Ну от, це вже трохи глибше в лісі. Дуже красива місцина, тим вона красива, що у свій час було вирубано частину старих сосон і посаджено молодняк. Молодняк піднявся, ось який він зелений. А трохи далі на сонці палахкотять стовбури старіших сосон. І така зелена галявина з молоденьких сосон підрісших оточена старими соснами. Ну, дуже красиво, вони наче аж палахкотять. Звичайно, вже в основному всі дерева листя скинули. Видно зараз тільки ті дубочки, які на зиму не скидають листя. А ті дуби, які листя скидають, зараз вони показують всю велич своїх гілок. Влітку на зеленому фоні загальному це мало вирізняється, а зараз сосни, звичайно, мають зелений колір своїх голочок, а дуби мають мощні, такі гарні, чітко окреслені крони, хоч і голих, але гілок. Ну, краса природи.